Боже мовчання – це не його відсутність, це його присутність, яку серце вчиться чути, коли розбиті всі опори в житті. Можливо, сьогодні ти стоїш серед руїн, але твої руїни – це не кінець. Бо саме тоді, коли ми втрачаємо все, Бог починає відкривати себе по-новому. Іноді здається, ніби світ навколо зупинився. Біль вириває подих, а серце питає одне: Боже, де ти? Те, що було частиною тебе, те, що заради чого ти жив, в одну мить зникло. І здається, ніби Бог мовчить. А люди говорять: час вилікує, все мине, але нічого не минає просто так. Ти прокидаєшся і знову порожнеча, ти засинаєш, і вона поруч. Ми кричимо в молитвах, але відповіді так і нема. І тоді здається, що навіть небо закрите. Та саме там, у темряві й тиші, Бог готує світло. Саме там Він починає говорити без слів. Він будує нове на місцях твоїх руїн, бо Писання говорить: Господь близький до тих, у кого розбите серце. Тому не припиняй шукати Його, навіть крізь сльози, навіть коли здається, що немає сенсу. Бо той, хто шукає, знаходить. І Бог завжди знаходить тих, хто загубив себе в втраті, щоб повернути їм себе.